Мене звати Павло, а мені 27 років, служу у 92-й бригаді, 22-й батальйон. А головний медик роти. Давай туди сидімо, так? Да? Тудаймо. Тудаймо. Праця бойового медика це взагалі евакуація. Евакуація поранених з поля бою. Тобто треба накласти йому допомогу і як можна швидше евакуювати без втрат. Взагалі ми трошечки натяжки, чуть-чуть там ззаду стоїмо, бо у нас евакуація на даний час проходить з квадроциклами, баги, машини. Більш мобільними бути. Я чисто, так сказати, з гарячої точки вивіз, передав далі і далі вже наші батальйонні медики їх везуть на ставку. Три-чотири. Три, чотири. Три, чотири. Найбільше за, за мою зміну два дні, 27 людей було, трьохсотих. На Стельмахівці працював в основному АГС, СПГ, ну такі, не, не крупні, і міномет 80-й. Ну, коли ми приїхали на Іванівський, там почалися 120-й арта, гради. Тоді я вже приїхав додому з тих двох жахливих днів, вже вікно було на провітрюванні. І машина проїжджає, я ж дергався, бо вже чуть-чуть кліклімала. Тобі не повновати. Т. П'ять. Ноль. Так, да, я працював півтора року в Германії. На струйки. Я вирішив поїхати на Новий рік зробити свої права. Ну і якраз розписатися з дружиною. 22-го я розписався, 23-го ми відгуляли. І 24-го мені вже дзвонить бабуля і каже, що війна. Ну я не ходив в воєнкомат, бо тоді був закон що з 28 років, а мені на той час було 25. Брат мій півроку ходив, його теж не брали, не брали. І потім так сталося, що ми підписали контракт. Вже призвали нас в учебку, і то сказали, що ми попали в одну учебку. і потім нас кинули на курси бойових медиків після ввозу. Брат мене більше по фармакології, тобто .е. ну, Ми Оба проходили, він краще здав теорію, я краще здав практику. Ну, ми в підрозділі як одне ціле, так але звані. <плес> ну, якщо що, вентиляції не було Изначально Ізначально <сев> ми <Мы> не планували. <сев> ну, норм, оно маємо нарплано, мама. Ну, курточка теж є нормальна. Попав я одразу в 22 й бат. Одразу ходив в піхоті. Місяця 3-4 на позиції. Е якщо ми заходимо на нове місце, то ж там нічого немає. Це або сам копаєш, або... пользуйся тем, что есть. ну, ж, погода, пішов дождь, все, все, в болоте, все в грязи, вот так в воды по колено. Фу, минута тишины, это стоит, конечно, очень много. Когда целый день бах-бах-бах, тут минуточка тишины. Зараз ми тримаємо оборону на Харківському напрямку. Там кожен день міняється ландшафт. Вчора ти їхав туди, там було все ок. Сьогодні ти їдеш, там вже дерева, дома зложені, і гради, і артилерія, там все просто вони слушаються під ноль. Саме страшна річ, як авіабомба, це. Раніше для мене було страшне, це танк і міномет, зараз ще й кап. Проїжджали мимо вдома, попадає туди чи міномет, чи танк, падає дерево. Я оце їду, воно прямо перед мною лягає. ми оце переворачуємося. Я оце встаю, квадрик перевернутий, ми починаємо бігти, щоб ну, подалі так сказати, від техніки, бо техніка це пріоритетна ціль. Біжу себе оглядаю, дивлюся, рука в вкравіші, я дивлюсь, де воно що воно, може десь в ліс. І буквально хвилин через п'ять. Це де ми сиділи, сзади кап падає, вперед каппа і ще чуть далі В кап прилітає. Привіт. Нормально. Главное такі. Ну да. Такі воді ліжки. себе, що Хлопцям потрібна допомога, як-ніяк. -як. Треба їх витягати туди, надавати їм домедичну допомогу. Майже кожен день проводимо їм заняття по медицині. Навіть якщо він не може надати допомогу, щоб він міг бачити, хто йому надає допомогу, і щоб він міг підказати, як правильно зробити. Краще всіх своїх побратимів, щоб вони краще знали медицину. Бо якщо вони знають більше, то для вас роботи менше. Психічно 100% війну війна. Ну, з голови не викинеш те, що ти бачив. Но до кінця життя залишиться в твоїй голові. Ти не тут прийде. Ти просто вибирає тоді. Чи сматкає давай, місце. Вс, а ну, да. Все, ано. Сейчас, О. Еще, сейчас еще будет. Вот такое вот доброе утро. Кому там починається с кофе? Так. А у кого-то, к сожалению, больше нет возможности пить кофе по утрам. Пробили колесо по пути, когда ехали. Участок был опасный, то надо было ехать, преодолеть его. Надо приедет машинка, заберет его на СТОшечку. Это нормальный целый квадроцикл. В принципі, все. Такі о діла. Медики теж не там працюють. що це дуже тяжка праця.